Всім доброго дня, вітаю! Незабаром квітень місяць і такий наш гарний каталог, дуже квітневий. Тому хочу з вами погортати його і розповісти вам про суперціни, акційні позиції. Тому залишайтесь і будемо разом з вами переглядати. Дуже гарний така обкладинка квітневого каталогу. І давайте поглянемо, що нам запропонувала компанія в квітні. В акційних позиціях ми першими бачимо наші, наші коректори. За умови придбання тональної основи Air Glow, вона неймовірна, легка, текстура в неї повітряна. Хто не любить важкі текстури, рекомендую вам зверніть увагу на цю особливу формулу. Вона містить морську сіль в складі своєму і червоні водорості. Вона не тільки надає гарного і підлаштовується під колір вашого обличчя, але й доглядає за вашим обличчям, за шкірою обличчя. І при купівлі цієї тональної основи ви можете придбати консилер за двісті п'ятдесят вісім гривень, наш рідкий консилер з тридцятивідсотковою знижкою. Дуже гарна позиція, зручний, широкий пензлик, не пересушує, що саме головне, і багато відтінків. Ось, і можна підібрати. І, звісно ж, наша рослинна органічна лінійка із доглядовими компонентами в складі. Далі в акційній позиції ми бачимо акцію на наші пудрові рум'яна, неймовірні рум'яна, чотири відтінки, такі універсальні і дуже гарні. І саме головне, що наші рум'яна, вони не мають пилу, не, не пилять, і така оксамитова текстура в них, і за рахунок складових вони ще і зволожують вашу шкіру, і такі ніжні, тендітні е, кольори. Ось є шимером, е, є такі без шимера, і акція з умов придбання бібі-пудри. Ось ви можете придбати рум'яна за двісті сімдесят дев'ять гривень. Гарна акція, непогана, тому скористайтеся. Далі, супер ціна ми бачимо на наш бронзер та, бронзер та контуринг в стіках двісті сімдесят дев'ять гривень, можна заощадити сто двадцять гривень, дуже непогано. Ось.
І е, бронзер, він не рижить, е, дуже чудовий колір, е, такі кремові текстури, е, дуже швидко розтушовуються, гарно дуже для вашого мейкапу. І контурінг стік також такий, такий універсальний колір, дуже чудовий. Протестовані, звісно, дерматологічно наші продукти, без глютену, без парабенів і не містять важких металів. Далі ми в акції бачимо наші чудові палеточку, чудову палеточку Peach Beat. Ось вона, ця палеточка, тринадцять грамів. Ось в ній ми маємо е, <clears throat> водночасно і зволожуючий ефект завдяки своїй формулі, в котрій міститься сквален, люстерко є в ній, вона тоненька, зручно покласти в косметичку. Ось, є і хайлайтер, і контуринг, і рум'яна, і також рослинна органічна лінійка і протестована дерматологічна. Дуже гарна ціна п'ятсот тридцять одна гривна, тобто двісті, двісті двадцять вісім гривень можна заощадити, дуже гарно. Далі у нас новинка. Новинка, палетка для обличчя три в одному. І в ній ми бачимо, що є тіні для повік, ось є бронзер, є рум'яна двох відтінків і є хайлайтер. Ось, ось така палетка, і, звісно, там, скоріш за все, в ній є і люстерко. Ось, так що ось така у нас новинка п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Звертайте увагу на неї в каталозі, хто користується такими палетками. Далі дуже гарна також акція, наш чудовий праймер для тіней. двісті дев'ять гривень, можна заощадити дев'яносто гривень. Я вам показувала, розповідала про нього неодноразово. Дійсно надає стійкості вашому мейкапу на весь день, вони не скочувати, не будуть скочуватись і зафіксує дуже чудово, і надасть стійкості вашим тіням. Ось, і ви будете виглядати бездоганно. Чудовий продукт, люблю його, використовую за потребою, коли необхідно сто відсотків виглядати неймовірно. Далі в акції наша новиночка, механічні олівці для очей. Вони водостійкі, не лишають бруду, і ми бачимо, що за умови придбання туші Infinilash нашої тридцять відсотків на механічні олівці. За сто тридцять дев'ять гривень можна їх придбати. Не треба їх заточувати. Ось інтенсивні кольори, є з мерехтінням ефектом, ось і такі е, Більш такі матові, насичені. Ось тому обирайте свій улюблений і використовуйте. Він викручується, ось, і використовується до кінця, не, не потребує заточування. Далі в акції наш тоненький підводка фломастер для очей двісті п'ятдесят вісім гривень, також можна сто одинадцять гривень заощадити. Гнучкий фібровий аплікатор, і можна з легкістю намалювати стрілочку, ось, і вона буде триматися весь день, не попливе. Ну і наш віск для брів, неймовірна позиція, двісті п'ятдесят вісім гривень, також можна заощадити сто одинадцять гривень, дуже чудово, і в складі є капіксил, це пептид, котрий стимулює ще й ріст. Ще й ріст. Дуже неодноразово також розповідала за нього, використовую, дуже чудово і фіксує ваші брови, і чудово для росту. Ви його наносите, розчісуєте, укладаєте, даєте пару хвилин, щоб він зафіксувався. Це порада нашого візажиста від нашої компанії Світлани Медведєвої. Ось, і я також так використовую. І зверху тоді наносите або маркер наш для мікроблейдингу, або олівець, тобто вже за вашою потребою. І великий об'єм двадцять п'ять мілілітрів, дуже і дуже надовго вистачить цього воску. І щіточка в комплекті, звісно. Далі акція на наш хіт туш Double Lash з подвійним ефектом двісті двадцять три гривні, також можна гарно заощадити. Силіконова щіточка, неймовірний такий можна надати ефект, і подовження, і насичений колір, і завиває, ось, і густоту надає, чудова туш. І, звісно, наш бестселер туш Zen. Ось сто сімдесят чотири гривні, дуже гарна ціна, також силіконову щіточку має, не осипається, гарно завиває, розподіляє, тому звертайте увагу на ці позиції акційні в квітні. Наша бібі глазурована помада, такий доглядовий, але з кольорами, доглядовий ефект, природне сяйво таке стримане, і ефект зволоження, такий глазурований блиск і напівпрозорість ось кольору. Чудово, хто любить такі продукти, він чимось нагадує такий доглядовий бальзам, тому звертайте увагу.
Далі ще дуже гарна акція ми бачимо на олівчики для губ автоматичні наші. Також вони не мають ароматизаторів, викручуються, використовуються до кінця, не треба заточувати і можна його придбати за сто тридцять дев'ять гривень за умови придбання нашого блиску топеру, любий відтінок. Ось яскравий такий зовнішній вигляд надають наші топери, ось, і зволожують, і надають такого тендітного мерехтіння, і, звісно, відтінок. Тому непогана дуже акція, скористайтесь. Далі ми бачимо нашу, наш аромат Гера. Він повернувся в каталог, жіночий парфум улюблений багатьох, шістдесят п'ять мілілітрів він має. Ось такий східно-фужерний аромат, шістсот сорок дев'ять гривень. І зараз саме час для цього аромату, він весняний. Можна і осінню використовувати, і як денний, і вечірній, дуже привабливий аромат, і верхні нотки. Має мандарину, смородину, неролі, серце нотки жасмин, квітка апельсину і дерев'яні нотки. І базові нотки має мускус, бурштин, тонка і кедр. Так що ось так. Ну і, звісно, наші інші парфуми. Багато дуже у нас позицій, неймовірний аромат Сігнейче. До речі, він лімітований і також він весняно-літній, з ароматом турецької троянди. Є і грейпфрут, є і магнолія, і чорна смородина, тут і амбра, і ваніль, і мускус. Такий дуже і дуже гарний аромат, люблю його. Далі в акціях ми бачимо наші антипреспіранти, тридцять відсотків знижки на кожен другий роликовий антипреспірант, тобто за сто вісімнадцять гривень кожен другий. І е, приймають участь і жіночі, і чоловічі антипреспіранти. Ну і, звісно, наші новиночки, не забувайте, що вони є у нас в каталозі. Е, Наші гарні ароматодифузори, серія Smart Life виробляється в Україні, східні солодощі та ванільна цукерка. Неймовірні аромати, чудові. Ось, і вистачає їх надовго, дуже надовго. Ось. Далі у нас в акції також наші гарні позиції тканеві масочки для обличчя. Хто любить такий експрес-догляд, кожна друга тканева масочка зі знижечкою тридцять відсотків. шість позицій з гранатом.
Потім з зеленим чаєм, з ромашкою, з огірком, з лавандою та з авокадо. Тобто кожна друга за шістдесят дев'ять гривень. Тому обирайте свою улюблену. Вони дуже гарно просочені, гарне мають лекало для обличчя, дуже гарно ось підлаштовуються і на п'ятнадцять минут наносимо. Далі в акційних позиціях наша серія Botanics, і ми бачимо, що приймає участь шампунь з шавлією, ось, і приймає участь трав'яний мікс по сто тридцять дві гривні, без силікону, без парабенів, без фарбників, п'ятсот мілілітрів, великий об'єм на артезіанській воді, така густа формула на офіцинальних екстрактах натуральних, тому скористайтеся, такі сімейні об'єми. І гель, наш гель для душу сто тридцять дев'ять гривень в акції, п'ятсот мілілітрів також. І також немає силікону, ні фарбників, ні парабенів у нього в складі, не пересушує шкіру, і також офіцинальні натуральні рослини в складі. Скористайтесь акційною пропозицією. Ну і, звісно, наша новиночка березня, серія за доглядом за тілом, ось коричневий цукор, дуже такий аромат карамельки приємний має, гель, лосьйон для тіла, крем для рук та скраб для тіла. Ось тому придбайте, скористайтеся цією новиночкою в квітні. Або ж придбайте ще в березні. До речі, на нього в березні акційна ціна. Далі на чоловічу серію нашу неймовірну з амінокислотами ми бачимо, що акційна ціна на шампунь чоловічий сто тридцять дві гривні. Можна заощадити пінка для гоління, дуже гарна знижечка. Ось, виконує дуже гарно свої властивості, гарне ковзання, ось чудові відгуки і на шампунь також. І ми бачимо, що віск для волосся також на суперціні сто сімдесят чотири гривні. Далі наш бестселер, люблю цю серію, також неодноразово розповідала, сама використовую також і показувала вам кератинова терапія. І в акції ми бачимо набір, шампунь, маска, кондиціонер і ми бачимо у сироватку для волосся п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за набірчик. Ось, і дуже непогано так заощадити можна, дуже непогано. Ось, для кучерявого волосся, неслухняного, у кого в'ється волосся, у кого сухе й ламке волосся, для фарбованого, дуже для білявок. Чудова серія, неймовірна, і дуже приємний в неї аромат має. Ось, і, до речі, спрей оцей наш дуже чудовий, також використовую, має термозахист, дійсно захищає на всі сто відсотків. І далі в акції бачимо наш бестселер шампунь з екстрактом часнику п'ятсот мілілітрів і з пептидом капіксилом для росту. Ціна сто тридцять дев'ять замість ста дев'яноста дев'яти і масочка до комплекту сто шістдесят гривень, акційна ціна, також часником, але часником, звісно, не пахне. І в складі ще вітаміни є. Ось так. І дуже-дуже чудова акція. Зазвичай вона відбувається, у нас така висока знижечка на неї в квітні, <clears throat> тридцять відсотків на всю серію BioHome містер Wipes. Ось чудова серія, безпечна, тому скористайтеся. І далі у нас вже сонечко активне, більш активне, наша сонцезахисна серія. І в акції ми бачимо в набір три пози-, чотири позиції. Входить сюди бронзуюча олійка, входить сонцезахисний бальзам з ес пе еф п'ятнадцять, ось, входить лосьйон захисний для тіла з ес пе еф п'ятдесят і сонцезахисний крем для обличчя п'ятдесят плюс. Ось чудова акція, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, і можна гарно дуже заощадити. Далі наша серія з календулою, з олійкою календули і наш бестселер крем-бальзам. Також неодноразово розповідала за його дію, за чудові властивості. Ось, супер ціна двісті двадцять дев'ять гривень, скористайтеся. Для сухої, чутливої, подразненої мікротравми, загоєння дуже чудово працює. Ось, сухістю дуже чудово працює на різних участках. Ось, тому ось така чудова позиція і така ціна гарна. Ще наш бестселер, серія з чайним деревом. Ось, <clears throat> для комбінованої жирної шкіри. І є у нас концентрована сиворотка з чайним деревом, і акція на неї сто сімдесят чотири гривні замість двохсот сорока дев'яти. Наноситься вона локально, в залежності від, від ваших потреб, або подразнення, або загоєння, або ранки. Ось чудово працює.
Далі наші ефірні олійки знову в акції сорок відсотків знижки на всі ефірні олії. Тому скористайтесь, хто використовує, можна додавати в свої улюблені засоби, можна використовувати з дифузорами. Ось. Так що і, звісно, набірчик в подарунковій такій упаковці гарній, також в акції. Так що скористайтеся. Далі дуже чудова позиція ми бачимо. Наша безсульфатна лінійка, інтенсивне відновлення. Три позиції: шампунь, незмивний кондиціонер і масочка для відновлення. сімсот шістдесят дев'ять гривень. Можна дуже гарно заощадити. Хто любить безсульфатний догляд, професійний, з професійним складом, але в домашніх умовах. І дуже гарно відновлює, захищає кінчики, сухе волосся і запобігає ламкості ця серія. Ось, і ще ось ця серія ми бачимо в акції з гороховим білком. Дуже чудова серія, також, також безсульфатна і дуже гарна ціна. Зверніть увагу, чотириста двадцять дев'ять за кондиціонер і шампунь. Ось, надає об'єму дуже гарно і не обтяжує, і не вимиває, до речі, колір. Для фарбованого волосся можна також використовувати що цю серію, що для зволоження, що цю захищає від вимивання. І ще акційна дуже гарна позиція, наш стайлінг, набір п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, спрей стайлінг, ось, і мус стайлінг для волосся. Ось такі гарні у нас позиції. І дуже і дуже чудова, чудова акція на набір такий для контролю ваги, для кого це актуально, зверніть увагу, заощадити можна дуже і дуже гарно. Набір дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять замість чотирьох тисяч сто сорок шість. В набір входить наш чудовий білковий коктейль, L-карнітин в шотах, алоє, напій наш рослинний, натуральний, шейкер для приготування білкового коктейлю, брошура. Ось тут є всі таблиці, розписані нашим професійним нутриціологом, диетологом Катериною Кравець. Ось калорійність, є рецепти дуже чудові, як можна використовувати наш білковий коктейль. Тому звертайте увагу на цю акцію, дуже і дуже гарна. І наша нутріпідписка, вона продовжується і діє в квітні. Хто замовляє продукцію NutriPlus на загальну суму вісімдесят балів. І в травні можна отримати знижечку п'ятдесят відсотків, п'ятдесят відсотків і на вибір зі знижкою взяти по ось таким цінам або сумку, або шопер, або рулетку. Ось для учасників цієї акції Нутрі-підписка. Далі новинки, неймовірні новинки, ми їх чекали, і ось вони будуть у нас в квітневому каталозі. Дієтична добавочка желейна, ось вітаміни А, С, В, плюс NutriPlus, ось жувальні, жувальні таблеточки. Ось, головне, що вони без цукру, ось, зі, мають ось такий склад, будь ласка, будемо вивчати. Ось, але ця добавочка для налагодження травлення. Ось, і регулює кислотність шлунку, і допомагає збагатити вітаміном групи Б наш організм. Ось, так що ось така добавка. Дуже чудова. Ще одна позиція, друга, <clears throat> желейні вітаміни і інші вже ми бачимо, да? Ось такий склад. Ось, можете на паузу поставити, і ця добавочка буде поліпшувати гормональний фон у жінок. Так що дуже і дуже така актуальна позиція. Звертайте увагу. І з'являються наші дитячі, дитячі вітаміни, так довго чекали. Ось желейні, також дуже гарна позиція, і вони нарешті будуть у нас також без цукру, з полуничним смаком. І ще одна позиція, ці, ця добавочка, також желейні таблеточки для поліпшення роботи мозку, також без цукру, що саме головне, з банановим смаком, ні, прошу вибачення, зі смаком персику та дині. Ось склад їх. Ось, так що ось такі у нас новинки. Ну, звісно, звісно, будемо чекати. Далі, далі, що ж у нас ще? Ну і наша серія, а, ще у нас в акції наша чудова добавочка «Формула краси» чотириста двадцять шість гривень для волосся, для нігтів і для шкіри, для підтримки. Такий збалансований склад тут, ось чудовий курс, три місяці, звісно. Можна і місяць, але ефект, щоб отримати, то, звісно, краще три місяці споживати.
Ну і, як вже наголошувала, тридцять відсотків на всю серію BioHome. Неймовірно, вона наші концентровані засоби і для кухні, і для видалення жиру, від ржи і накипи, і повертається поліроль наш для металевих виробів, для компактів. Ціна дуже і дуже гарна, тому скористайтеся, скористайтеся в квітні цією нагодою. Наші засоби для прання і підходять для діток, літр, літр, зауважте, також дерматологічно протестовані, дуже гарно працюють з плямами. Ось наш кисневий плямовивідник, наш рідкий плямовивідник, кондиціонер, неймовірні позиції, використовую, також неодноразово розповідала, так що скористайтеся. Ціна дійсно дуже гарна. Ось так що, ось так. Ну і наші помічники: мультифункціональний очищувач, мікрофіброва салфетка для дерев'яних підлог, засіб, універсальний повернення в каталог для поверхонь. Ось. Ну і наші помічниці салфеточки, наші салфеточки. Дуже гарний продукт, також розповідала неодноразово. Ось такий каталог. Каталог квітня, багато акцій чудових, гарні суперціни, дуже багато, обирайте за вашою потребою. Як завжди, буде знизу під відео посилання на каталог повністю можете переглянути, тому що розповіла тільки про суперціни і новинки, але інших позицій дуже багато, тому переглядайте за вашим бажанням. Хто хоче оформити дисконт, також знизу за посиланням заповнюйте маленьку анкету, я з вами обов'язково зв'яжусь. Також можна перейти на сторіночку в Instagram, знайти багато інформації. Пишіть <clears throat> по замовленням, за вашим бажанням, хто хоче замовляти продукцію, можна написати в Instagram, можна за вашим бажанням написати і знизу під відео цим. Ось, так що буду дуже рада, проконсультую вас, надам професійну консультацію, що для чого, що саме підійде вам і ось допоможе в вашій ситуації. Тому буду дуже рада. Ну що ж, щиро дякую вам. Ось такий каталог квітня. Чекаємо його ось з нетерпінням. І, звісно ж, кожного разу дякую вам за ваші перегляди, за ваші пальчики вгору, за ваші коментарі. Більше людей побачать відео і, сподіваюсь, вони корисні для вас, інформативні і допомагають вам. Ще раз щиро вдячна вам, бережіть себе і до зустрічі! До зустрічі в нових відео.